Кілька тижнів назад моя знайома пожартувала, що з минулого року накупила до стобіса всякого, щоб підготуватися до блекауту, а його так і не наступило. Я не збирався сьогодні знімати огляд, але... <laughs> Це огляд на газову систему від Adimanti. Це рубрика «Тест-огляд». Перше враження. Приїжджає воно в ось такій картонній коробці. Коробка насправді сумна і, вочевидь, вона чисто для складського зберігання та доставки пальника до вас. Сам пальник виглядає ось так. Ну, точніше, так виглядає казанок. Пальник виглядає дещо сумніше, але його не цікаво показувати в кадрі. Казанок виглядає ось так. І перше, що вам скидається в очі, це те, що він чорний, мінімалістичний і на пузі напис No Limits. Досить агресивно, досить брутально, як для казанка, тому що в нього є ліміт, і цей ліміт дев'ятсот мілілітрів. А вони бувають різні. І коли мені запропонували їх на огляд, я взяв самий маленький. Тому що, ну, я один, мені не те, що прям багато треба, а коли він маленький, в нього поміщується маленький газовий балон, і в нього поміщується його, ну, сам пальничок, лапки для пальничка і так далі. Про це зараз скажу в зручності та дизайні. Ем, так. Перше враження. Перше враження. Мені сподобалось те, що він чорний і мінімалістичний, тому що зазвичай всяке туристичне спорядження виглядає як спорядження для попугайчиків. Е, воно все таке кольорове, все таке яскраве. Фу. Е, так, ще що мені сподобалось по першому враженню, це те, що гнучка кришка. В цьому є сенс, також розкажу зараз детальніше. Е, мені сподобалось те, що на ручках є щось схоже на силікон. Е, це означає, що воно не буде так сильно обпікати мені пальці. Також те, на що звернув увагу, це те, що можливо зняти неопрен. В принципі, з будь-якого казанка такого типу, будь-якої фірми можна зняти неопрен. Просто що десь це зробити важче, десь це зробити легше. Я тут звернув увагу те, що, на те, що тут це зробити достатньо легко.
Ем, також щодо дрібничок, просиліконова, просиліконована, покрита силіконом е, вентиль для регулювання полум'я. Ем, та й все. В цілому, е, казанок та й казанок. Нічого такого, щоб е, прям можна було зачепитися оком. В мене була якась їх кількість, я мав можливість і потримати в руках е, оригінальний Jetboil і всякі-всякі різні. І, в принципі, нормальний пальник, нормальний каталог, нічого такого. А, так, і треба трошки коротше про це все розказувати, бо куми сідають. Я ж не жартую, у нас світло вимкнули. <laughs> Призначення. Головна ідея систем такого типу полягає в тому, що це жорстка конструкція. Тобто балон закріплений з пальником, пальник закріплений з казанком, до казанка закріплений радіатор і вітрозахист. І все це тримається одне за одного. Завдяки такій системі ви можете значно швидше і значно надійніше виставлятися, скажімо, там, на схилі або в дуже вітряну погоду, або якщо у вас просто немає часу. Також така система дозволяє вам... Також така система дозволяє вам економити пальне, тому що у вас одразу є все необхідне, це все необхідне одразу встановлене. Плюс у вас є неопреновий чохол, який відіграє роль термоса, тобто значно менше витрачається тепла на поверхню. Що можу сказати? Чи робить воно те, для чого створено? Ну, в принципі, це досить логічна конструкція. І я думаю, що саме підходяще слово – це логічна. Вона дійсно дозволяє вам швидко виставитися, вона дійсно дозволяє вам економити пальне. Але е, в цій конструкції є певний нюанс, який, ну, унеможливлює, ну або робить не таким зручним, якщо не таким безпечним, її використання в складних, в екстремальних умовах. Себто там на схилі, себто під час бурі і так далі, і так далі, і так далі. Я щойно зрозумів, що я буквально в кожному блоці кажу про один і той самий недолік. Е, давайте так, щоб не сильно повторюватись. Чи робить вона те, для чого створена? Так, але є нюанс. І детальніше про ці нюанси ми поговоримо в зручності та дизайні. Зручність та дизайн. Приїжджає і зберігається він в ось такому транспортному мішечку, і я знаю, в кадрі виглядає сумно, але це не найсумніший мішечок з усіх, що я бачив. Тобто, ну, в принципі, прошитий непогано. Один, два, три, чотири сезони він у вас прям точно-точно витримає, якщо ви не збираєтеся ним чухати по камінням. Всередині в нас казаночок. І прикол систем такого типу в тому, що вся система у вас уміщується сама в себе.
У вас сюди вміщуються лапки, не лапки, перехідничок. У вас сюди вміщується сам пальник, на який я розлив каву, і тепер це буде видно в камері. І лапки під балон. Якщо ви візьмете більше, ну навіть у цьому казанку ви бачите, що залишається місце для якихось субліматів, для чаю, кави, для того, що ви захочете ще сюди напхати. Плюс завдяки тому, що ви його напхали, воно не буде так грюкати під час транспортування. Давайте роздивимось кожну детальку окремо і зробимо по ній певні висновки. Почнемо з лапок. Це ось така тристороння конструкція. Її ідея полягає в тому, що ви збільшуєте площу контакту з поверхнею під балоном. Тобто, якщо у вас якийсь схил, якісь камінчики, трава, ко-ко-ко-ко-ко, ви робите собі такий трикутник, і балон буде стояти трошки надійніше. Давайте подивимось, як він туди встановлюється. Ось тут є нижній гачечок, є верхній гачечок. І так на кожній лапці. Чому так? Тому що балони бувають різні. Буває балон трошки побільше, буває балон трошки поменше. Наприклад, ось цей балон на нуль п'ять, на скільки? На чотириста п'ятдесят грамів. Кемпінгова каністра, серйозно. Цей балон на чотириста п'ятдесят грамів. Відповідно, він великий, і ми розраховуємо, що він стане у нижні гачечки. Чи стає він сюди? Так стає. Але ви бачите, що він клац-клац-клац, заклацнувся, і можна його ставити. Ви бачите, що зараз це доволі легко, але перші десять разів, ну може десять, я прям, прям боявся їх поламати, тому що вони не хотіли сюди ставати. Вони змогли нормально заклацуватися після того, як трошки підз'їлося. Трошки підз'ївся пластик. Ну, не смертельно, але просто звернув на це увагу. Знову ж таки, це не впливає на надійність його тримання, це не впливає на, на строки використання, просто що йому треба було дати час притертись. Ось воно стало, і воно нікуди не дінеться. Ну, буквально нікуди не дінеться, тому що це гачки, які чіпляються за ось цей бортик. Тепер ви можете ставити балон на всякі е, нестандартні локації. І я показав лише на рівній. Е, йдемо далі. Балон накручується, хоча не буде. Е, ця кришечка, не губіть її. Я знаю, її дуже-дуже легко загубити. Не губіть, тому що вона закриває клапан. Якщо у вас в рюкзаку щось на нього натисне, почне травити газ. Або туди, знаєте, може пісок забитися, ще щось, ще щось. Сам пальничок виглядає ось так. Пластикова основа з трьома лапками. Лапки ні на що не стоять. Він триматися буде завдяки ось цієї е, гайці, ось цьому гнізду, який навинчується на, на балон. Давайте це спробуємо.
До речі, я не знаю, що на що правильно накручувати. Я завжди вважав, що правильно накручувати балон на пальник. Але зараз, коли почав знімати огляд, я думаю, а як насправді правильно? Якщо ви знаєте, напишіть пальник на балон чи балон на пальник. Правильно сказав. Ви його накручуєте, і у вас вже жорстка конструкція. Ви точно знаєте, що воно нікуди не дінеться. З цього боку в нас є п'єзо, з цього боку в нас є краник, який відкриває газ. Тепер наступним елементом йде казанок. На казанку є мітки. Одна мітка і друга мітка. Всього їх дві. Вони одна навпроти іншої. Вони їх видно, їх можна намацати рукою, і їх видно по білому маркеру такому. Ось тут у нас є дві крапочки. Ми їх поєднуємо і такою цанговою системою на невеличкий оберт фіксуємо. І у нас казанок стає закріплений за пальник. До речі, так не дуже правильно робити, тому що ми псуємо різьбу. І ось воно у нас стало, ось у нас тепер є жорстка система. І в такому вигляді працює газова система. Що мені подобається в цьому пальнику? В пальнику мені точно подобається ось ця ручка, вона з такою жорсткістю складується, розкладується. Це означає, що в транспортному положенні вона не буде у вас тіліпатися. І мені подобається те, що є силіконова ось така вставка. Вона не дає нагріватися цій ручці. Якщо ви там прям щось дуже довго готуєте, щоб ви могли його вимкнути або регулювати і не боятися обпікти пальці. В мене був схожий балон, і я хвилювався, щоб ця силіконова штучка не загубилася. І, в принципі, за декілька років не губиться. Може, але не губиться. П'єзо працює, все працює. В принципі, з точки зору зручності та дизайну сказати більше нічого. Історія дуже-дуже ідіотовитривала, і не зрозуміти, як вона працює, у вас не вийде. Тепер, що стосується казанка. З прикольного на цьому казанку є е, помітки, рельєфні помітки, скільки там рідини в даний момент. Е, про силіконову... <laughs> Як це, як це сказати? Е, ручки покриті сил-, силіконом, вони також не нагріваються. Тут у нас є радіатор, тут у нас є вітрозахист, тут у нас є неопреновий чохол, який можна зняти. Е, ви бачите, ось тут він на ліпучці. І ось таким чином його можна скинути.
Навіщо його скидати, якщо ви готуєте... О, я його, до речі, мив і, бачите, залишилось трошки мокрого. Навіщо його скидати? Е, наприклад, ви готували макарони або компотика, або ще щось, і розлили на неопрен. Його треба прати. На інших казанках такого типу, на казанках інших виробників, кажу, як в рекламі прального порошка, е, воно прошито. І це суцільний такий кожух. Його треба натягати, треба вгадувати, де ці ручки. І, в принципі, ну, це не те, що прям необхідність було робити саме так. Серед переваг прикольно виглядає, легко сушити. Серед недоліків я не люблю ліпучки. З часом ті самі макарони будуть забивати ту ліпучку, її важко буде прати. Тобто, як е, дизайнерський хід, прикольно. Як е, для використання, ну таке, сумнівно. Тут у нас є наліпка, причому вона, знаєте, як на футболках, тобто її не вдасться вам відклеїти, вона просто з часом буде злазити. Я не знаю, наскільки швидко, я не знаю, наскільки це принципово, просто звернув увагу. Ось ці штуки, це штуки, за допомогою яких тримаються детальки одна відносно одної. Вони відчуваються пальцями, але не дряпаються. Я бачив і гірше виконання. Ну, вони доволі безпечні. Не знаю, наскільки вони будуть псувати спорядження. Давайте за цю штуку спробуємо. Ну, не настільки, як могло б. Е, силікон на ручках тримається нормально. А їх можна зняти, до речі? О! Це трубка. Її можна зняти, але я не знаю на що. Просто було цікаво спробувати, доки знімаю огляд. На казанок іде кришка. Кришка досить прикольна штука. Е, мені вона сподобалась тим, що, по-перше, вона гнучка. І завдяки цьому вона досить міцно прилягає до казанка. Різні компанії по-різному вирішують це питання, питання тримання за казанок. На деяких є спеціальний механізм закривання, на деяких в півоберта. Тут вона працює як звичайна кришка на банку. Прикольно, подобається. Я не знаю, як вона поведе себе на морозі. Не мав, не мав можливості перевірити. Хоча... О, в мене є морозилка. Закинув морозилку, потім окремим кадром вам покажу, коли вона замерзла. Що ще є прикольного на кришці? Ну, очевидно, язичок. Для того, щоб її закривати, для того, щоб відкривати. На язичку є невеличкий темлячок, щоб її можна було підвішувати, і вона сушилася. Також тут є отвір для зливання води.
Тут є язичок, щоб ця вода не стікала вам на казанок або на руки. Коли будете переливати, воно, цей язичок буде робити такий... Е... Ви зрозуміли, на що я пояснюю. Тут у нас є отвори для виходу пару, і через ці отвори можна заливати водичку з макарошиків. Дивно, чому не зробили такого язичка і тут. Але в цілому кришка прикольна. Мені прям сподобалось, як це вирішено. Кинув в морозилку. Також в комплекті є ось ця історія. Ця історія потрібна для того, щоб ставити казанки е, не рідні. Ну, наприклад, сюди може поставитись кавоварка, або сковорідка, або кастрюля, або що завгодно. Тобто не обов'язково використовувати рідний казанок. Закривається вона завдяки, фіксується завдяки ось таким гачечкам. У транспортному положенні вони складені. Коли ви хочете її встановити, ви їх розкладуєте. Ну і збільшуєте таким чином її площу. Коли ви їх розкладуєте, у вас звільняються ось ці гачечки. І цими гачечками ви чіпляєтесь за кнопки. А тепер переходимо до того, що мені не сподобалось. Те, що мені не сподобалось номер один, це міцність поєднання. Це наскільки жорстко воно сюди стає і наскільки легко його скинути. Ось так тримається ось ця коронка. Ось так тримається цей казанок, в якому буде потенційно дев'ятсот мілілітрів окропу. Не те, що прямо. Е, я зустрічав різні системи, різні конструкції, і я бачив таку, що її прям через силу доводиться розклацувати. І мені там це не подобалося, тому що коли це робиш через силу, є ризик його плюхнути, і у вас розіллється цей окроп. Є ризик обпектися об цю залізяку. Мені це не дуже подобалось, але коли я бачу протилежне виконання, воно не тримається ніяк. Тобто воно тут що стоїть, що не стоїть. Можливо, можна якось плоскогубцями його піджати, щоб воно сильніше терлося об самий казанок. Я думаю, це можна вирішити. Але я не хочу. Мені не дуже подобається, що це з заводу зроблено... А, казаночок, вибач. Що це з заводу зроблено ось так от. Це перше, що мені не сподобалось. А друге, що мені не сподобалось, це підгонка ось цих деталей. Зараз я розкручу, покажу вам. Це підгонка пластикової деталі до залізної деталі. Дивіться на щілину. Її трошки веде.
На що це впливає? Ваще ні на що. От прям взагалі ні на що не впливає. Тобто, ну, а яка різниця, як сильно корпус цей пластиковий тримається за залізяку? Він нічого не робить. Він просто закриває вас від п'єски і не дає нагріватися місцю, за яке ви потенційно можете взяти руками. До речі, по техніці безпеки не можна розбирати балон, доки воно повністю не охолоне. Це ні на що не впливає, але я б помітив. Я б не хотів цього помічати. Ще з того, що мені не сподобалось, це ось як ось тут воно закріплене. Я, може, сфокусуюсь, покажу вам. Ось тут є такі вибоїнки, якими прибивалась одна деталька до іншої. Ні на що не впливає. Ні на що. Тому що, ну, ви бачите, є отвори, тобто тут не потрібна якась герметичність. Тримається воно жорстко. Умовно жорстко. Ну, знову ж таки, ці деталі, вони е, не... Немає необхідності, щоб вони були закріплені одна за одну. Але я це помітив. В іншому, що стосується її прямого призначення, що стосується роботи всіх цих елементів, все працює. Я зараз дивлюся в камеру, і я бачу, що не кожен раз видно іскру. Цікаво, очима видно кожен раз. Оце все працює, те, що я казав, що воно клацається. Ну класно ж! Все, вона не тіліпається, воно не відкриється. Це класно, це сподобалось. В іншому приколупатися не знайшов до чого. Резюмую, так, щоб у вас в голові це нормально вишикувалося. Що мені сподобалось? Мені сподобалась кришка, яка зараз в морозилці. Мені сподобався казанок, він прикольний. Мені подобається, що в ньому силіконові ручки, в нього є все те, що мусить в ньому бути. Мені сподобалась комплектація та й все, що хочеться вам сказати. Що мені не сподобалось, це поєднання пальник-казанок, пальник-перехідник. Доведеться плоскогубцями трошки її піджати. Ну, просто щоб ви розуміли, чого я доколупався до поєднання казанок-пальник. Ідея конкретно такої конструкції, ідея їх жорсткого поєднання полягає в тому, що ви їх можете використовувати у дуже-дуже незручних умовах. Наприклад, ви десь там на мотузках зі скелі спустилися, зробили собі підвісний табір і хочете собі зварити щось попоїсти. Ви потенційно можете підвісити цю систему і використовувати її у підвішеному стані. Могли би, якби воно було трошки надійніше поєднано. Е, оригінальний патент на таку, на таку конструкцію належить компанії Jetboil, і Jetboil продавали спеціальні навіть перехідники, щоб її можна було підвішувати. Круто, круто. Тут такої можливості немає. І я ж це проєктую, проєктую. І я ж це проєктую на себе. Ем, ну, я ж це проєктую на себе, я розумію, що скорше за все я її буду використовувати або вдома, де мені, в принципі, все одно, е, наскільки воно надійно поєднано, або десь на схилі. Тут, в принципі, за, е, як тільки вийдеш за двері, немає інших варіантів, як схил. Е, ну, я розумію, що для мене це трошки небезпечно, я мушу тепер за цим слідкувати.
Ну, або підігнути плоскогубцями. До речі, до речі, ще один такий момент, який не сказав своєчасно. Було б круто всередину зробити ще один мішечок. Тому що коли ви закидуєте це все залізяче всередину, воно проїжджається по антипригарному покриттю. Я подряпинок ще не зробив, але не хочу чекати, коли зроблю. Ну, окей, можливо, це моя відповідальність зробити цей мішечок, але ну, це очевидно, що він би тут не завадив. Очевидно, що він би тут не завадив, тому чого б його не зробити на заводі. А тим часом кришка повалялася в морозильнику десь з годинку. В мене там не мінус двісті, але скарг від курки я ще не, не чув. Ви бачите конденсат на ній. Кришка стала відчутно жорсткішою, але не тріщить, не ламається. От, <laughs> якщо чесно, з усієї газової системи мені більше за все кришечка сподобалась. Якість. По якості пальника, в принципі, все зроблено доволі непогано. Тобто я не бачу, щоб воно було там відверто криво, щось тріщало. Ні. Пальник як він є. Все крутиться, те, що мусить крутитися, те, що не мусить крутитися, не крутиться. Ось ця історія з закласуванням, що я казав. Тобто, в цілому, якість, якість хороша. Воно працює і буде досить довго працювати, якщо ним там не грати в футбол, наприклад. Ось це те, що я приколупався, що мені не дуже подобається, як воно прибито. Можна було зробити охайніше. Казанок зроблений хорошо, підгонка деталей мені подобається. Ось радіатор ви можете подивитися. Зроблено добре. Тобто немає такого, що на вітрині виглядає прикольно, а береш в руки і бачиш, що воно все криве. Е... О, до речі, що це за царапка? А що це за царапка? О, маленька тріщинка. І, очевидно, її всередині. Оце, можливо, через те, що він щойно впав. Сумненько. Ага. І ми бачимо, що у нас тріщинки прям всюди пішли. Ну, майже всюди. Оце, я думаю, що він через те, що щойно впав. Журбинонька, я очікував на трошки більшу міцність. Ну, щоб ви розуміли, він не з третього поверха впав, він впав зі стола. А в іншому тут прибито нормально, всередині не відчувається Нічого, тобто воно не пробито наскрізь. Той слід, що ви бачите, ось цей внизу, це слід від компотика. Ось ці всі штуки зроблені красиво. Ось так воно ззовні. По казанку претензій не маю, що мені... Ну, ось ця штука мене засмутила, я не знаю, як давно вона, там де тріщинки були. З того, що мені прям точно одразу не сподобалось, це товщина неопрену. Ви тільки гляньте, наскільки він тонесенький. Якщо чесно, він що є, що немає. Зробіть ви його от в п'ять разів товще. І було б просто ідеально. Неопрен – це ось така м'яка штука. Вона, по ідеї, не горить. По факту я спалив один собі неопрен вже. Е, вона зроблена для того, щоб казанок не нагрівався під час використання. Тобто ви, якщо випадково візьмете за нього, ви не обпекли собі пальці. Е, ще вона потрібна для того, щоб зберігати, щоб зберігати тепло всередині казанка під час розігрівання. Тобто це економить вам пальне. Взагалі, ідея цієї системи в тому, щоб економити пальне. Е, тут неопренчик прям дуже-дуже-дуже тонесенький. От зробіть його в чотири рази товщим. Ось таким. І була б просто система, яка на рівні конкурентів сильно виграє. Зробіть його хоча б вдвічі товщим. І це буде система, як у конкурентів. Тут її зробили прям тоненькою. Сказати, що це економія ваги? Та ну ні, неопрен взагалі дуже легкий матеріал. Сказати, що це економія грошей? Ну, як багато. Його можна було б і слід було зробити товщим. Це ось те, що я помітив одразу, і те, що хотілося вам сказати на огляді. Тут обстрочено, нічого ніде не стерчить, ниточки не висять. Резюмую якість. В цілому зібрана непогано, якщо ви не плануєте давати їй харда. Тобто, якщо це кемпінг і стаціонарне використання а-ля заначка на блекаут, прикольно. Якщо ви плануєте з нею лізти на скелі, якщо ви плануєте з нею десь там падати, бігати, стрибати, щоб на неї щось падало, я б її поберіг. Такий висновок. Я чогось прям засмутився через тріщинку. Я не знаю, в який момент вона з'явилася, чи була вона з коробки, чи це я її уграв. Ну, я думаю, що обидва варіанти якісь не дуже веселі. Тому що якщо вона така з коробки, то чого? А якщо я її уграв просто завдяки падінню зі стола, то теж щось не те. Ну і вона ж не на каміння впала, вона впала на... Що це? Палас. Такий висновок. А, тепер переходимо до загальних висновків. До речі, вам буде цікаво, чи працює воно після намокання. Працює, але треба продути, щоб водичка не заважала. Бо, бачите, буває отаке. Ну, просохне, буде нормально працювати.
Отже, переходимо до загальних висновків. В принципі, вони майже повністю збігаються з моїм першим враженням і зводяться до того, що прикольний пальник. Ну, навіть не хочу казати прикольний пальник за свої гроші. Прикольний пальник. Він робить те, для чого створений. Він має нормальну повноцінну комплектацію. Він нормально працює. Ну, в принципі, хорошо. Він не робить нічого надзвичайного, він робить те, для чого створений. З того, що сподобалось, він працює. З того, що не сподобалось, на що звернув увагу, можна було б зробити трошки товщим неопрен. Так, це необхідність, так, з цим можна жити. Але хочеться трошки товще. Якби він був... А! Якби він був трошки товщим, то це б додало комфорту користування. Я не думаю, що сильно би підняло його вартість. І мені не подобається поєднання пальник і пальник і казанок. Тому що в даному виконанні воно може десь там неправильно стати, воно десь може невдало впасти. Ну і в цілому я очікував трошки, трошки більшого зчеплення. Во. А, якщо прям резюмувати, нормальний пальник. Все, ви чого очікували? А, як для походу – класно. Як для блекауту – класно. Що вам ще для щастя треба? Сніданок. Все, люблю, цілую, бувайте здорові. А де кіт? Десь він то всюди, то його нема. Все, люблю, цілую, дякую, що завітали. Посиланнячко буде під цим відео. Бувайте здорові!